Добрий, щирий, люблячий, завжди веселий, завжди спішив допомогти.
Завжди веселий. Він же пішов добровольцем. Да, він добровільний.
Добровільний, да.
Він коли був в учебці, то він приїхав в отпуск, каже: тато, мамо, я вже, каже, я обогнав свою повістку, каже, я вже служу, а мені тільки повістка прийшла.
двадцять шостого він ще набрав, там півхвилинки, зателефонував і все. Далі двадцять дев'ятого вже зв'язку не було. Щоб жити, це не життя, це просто, ну, існування. Ти всередині порожнеча. Це, цю біль, не знаю, її неможливо передати ні словами, ні...
У нас одне було надія, саме головне надія була. Ми везде його шукали, по всім сайтам шукали. Може, де появиться, може, де проявиться. Дзвонили везде, з побратимами говорили.
Ні, ніде не знайшли.